Всім привіт! Це My Favourite Car і знову ви на каналі KLUBOK Games. У нас тут вийшло невелике обновлення, додали нам більше яскравіших кольорів. В хаті можна нам робити ремонт, коли ми підійдемо звідси, але сьогодні вам це показувати не буду. Наше відео зроблено для нового трактора. Це в нас один з нових транспортів в цій обнові, нам його додали. А отримати його можна дуже легко, навіть за безкоштовно. Ми підходимо просто до цієї таблички, яка в нас тут розташована. Зараз вам покажу. Підходимо. Ось в мене тут ми можемо отримати дві машини. Ще. Навіть не знаю яких. А поки що ми отримали трактора. Це подарунок такий для нас безкоштовний. А можливо, ці будуть за гроші, але подивимося. Нам додали мапи більш такої більшої. Так, ну тепер переходимо до трактора. Він мені нагадує Т-40. О, моя шоха тут стоїть. Так, Т-40. Мотор у нас зроблений такий, більш-менш добре. Це я сам не можу зрозуміти, що я на трактор такого ніколи не бачив. Колеса у нас, видно, не дуже допрацьовані, але ж, звісно, він у нас нещодавно вийшов. Давайте заліземо. Так, і попробуємо його завести. Звуки дверей як на шестерці, так і на тракторі однакові. Нам додали тут кнопочку для запалювання на всіх машинках, щоб ми не мучились. Фари у нас, бачите, включаються, світяться. Ну, все як треба. Так. Поїхали. Попелюка в нас від нього йде. Їде він у нас доволі швидко, як для трактора. О, підвіска на ньому. Амортизатори прям дуже добре працюють, ну, можна побачити. Хоч і трактор вже майже 50 років, але вгорі він виглядає нормально. Бачите, не пророблений тут. Немає такого, що нам колесо заходить на фару, як ми повертаємо. І самі ці крила на ньому не дуже працюють, але не знаю, чи є на ньому робота, бо я тільки нещодавно сьогодні отримав. Не дивився. Можливо, немає, або й додадуть нам пізніше. Поки що на ньому можна покататися, використовувати квадроцикл. Ось так сам мені трактор сподобався. Хочу всім сказати дякую за перегляд. І ви були на каналі KLUBOK Games. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!